Челсі оголосив приголомшливе офіційне рішення щодо Михайла Мудрика. Андрій Лунін вперше особисто прокоментував свій літній трансфер. Збірна України оголосила несподівані зміни в складі на чемпіонат Європи, новий коштовний трансфер донецького «Шахтаря», а також чому талант «Динамо Київ» виявився не потрібен своєму клубу, та огляд всіх нових топ-трансферів літа 2025 року. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Збірна України Ю-21 оголосила заявку на Євро 2025. Після товариських поєдинків відсіяли Дідика, Варфоломєєва та Крушинського. Натомість додався Єгор Ярмолюк. Потенційна стартова одинадцятка виглядає досить цікаво, адже це будуть всі виконавці, які не перший рік грають на дорослому рівні і мають постійну ігрову практику в своїх клубах. Тому цілі перед цією командою ставляться якомога максимальні. У групі Україна буде грати з Данією, фінами та нідерландцями. Андрій Лунін лаконічно відповів на запитання щодо свого можливого трансферу цього літа.
Ну, багато чутків, що ви можете покинути клуб так далі. Ви наразі дуже задоволені в Реал, так?
Це я за ці чутки, <laughs> розумієте, кожні півроку відкривається цей трансферний ринок, так?
Угу.
І кожні півроку за кожного, за всіх гравців пишуть по 150 варіантів, що може відбутися, тому вже не цікаво навіть.
Угу.
Челсі надіслав невтішний сигнал Михайлу Мудрику. Сині на своєму офіційному сайті оголосили про відбір ігрового номера українця. Тепер під десяткою буде грати Коул Палмер, який є головною зіркою лондонців і давно заслужив на культовий номер. До цього англієць виступав під 20-м. Ну а Мудрику новий номер, звичайно, ніхто не дав. Челсі отримав чітку відповідь від юристів, що в наступному сезоні Михайло точно не повернеться. Шахтар продовжує моніторити ринок чемпіонату Туреччини, на виконавцях з якого наполягає їхній новий тренер. Тепер на приціл гірників потрапив опорник Ісмаїл Юксек, який грає за Фенербахче та збірну Туреччини. Трансфермаркт оцінює його у 12 мільйонів євро. Турану він потрібен в першу чергу як опція у центрі півзахисту, адже тренер бажає мати в обоймі чистого опорного півзахисника, якого зараз у Шахтаря немає. Гравцю 26 років.
Владислав Супряга не потрібен вже не тільки «Динамо». У Луганській «Зорі» заявили, що в наступному сезоні форварда в команді не буде. Влад так і не зміг там вибороти місце у складі, проводячи в середньому в 10 матчах близько 20 хвилин на полі. Без результативних дій. Йому вже 25 років. І здається, що замість амбіцій основного форварда збірної та європейської кар'єри зараз Владу залишається мріяти хоча б про роль основного в будь-якому клубі УПЛ. До Олександрії прийшли за черговим лідером. Олімпіакос націлився на вінгера Хуана Безерро. За бразильця бажають отримати 1,5 мільйона євро, що для греків не є великою проблемою. У минулому сезоні в нього 6 голів та 5 асистів у 24 матчах. Його контракт дійсний ще рік, тому й цінник на футболіста більш ніж компромісний. В Аргентині переписали історію збірної. Мастантуоно став наймолодшим гравцем в історії своєї національної команди в офіційному поєдинку. На момент дебюту йому було лише 17 років та 296 днів. Ані Марадона, ані Мессі не дебютували так рано в офіційних іграх. Дієго зіграв свій перший матч за збірну у 16 років, але це був лише товариський матч проти Угорщини. Мастантуоно пов'язують з переходом в мадридський Реал. Цей рік стає певною реінкарнацією легенд. Нещодавно за молодіжну збірну Португалії дебютував син Кріштіану Роналду. А тепер на днях першим голом за молодіжку Франції відзначився син Зідана Ельяс.
There's Zidane's header.
Челсі офіційно оголосив про підписання Ліама Делапа. За 22-річного форварда віддали 35 мільйонів. Для Іпсвіча це точно топ-продаж. Адже рік тому вони віддали за футболіста рівно вдвічі менше. І навіть незважаючи на виліт у чемпіоншип, клуб все одно зумів якісно заробити. Лука Модріч навіть не думає йти на пенсію. Хорвату 39 років погодив річний контракт з Міланом. Його досвід повинен допомогти клубу в наступному сезоні. До того ж, дивлячись на його статистику в цьому році, то є відчуття, що Модріч зможе ще попилити в серії А. Скоріш за все, ветерана взяли з огляду на те, що Манчестер Сіті всерйоз зацікавлений Рейндерсом, який в цьому сезоні став одним з кращих півзахисників чемпіонату Італії. Але заплатити за нідерландця доведеться понад 70 мільйонів євро. Тому поки сторони лише обмінюються пропозиціями. Хоча й Джанлука Ді Марцо оцінює цю угоду як дуже ймовірну.
Але і це не все. Сіті планує цілу кадрову революцію. Клуб погодив трансфер лівого захисника Вулфс Аїта Нурі, за якого в клуб надійде 40 мільйонів євро. За 4 сезони в АПЛ у нього понад 150 матчів, 12 голів та 19 асистів. В Монако збираються зібрати під Лігу чемпіонів команду нерозкритих талантів. Так, французи вже підписали Дайєра. Дуже близькі до трансферу Ансу Фаті і розпочали перемовини з Полем Погба. Якщо все вдасться, то за ними точно буде цікаво поспостерігати в наступному сезоні Ліги чемпіонів. Адже від таких колективів ніколи не знаєш, чого можна очікувати. Правильною відповіддю під минулим відео був Павар. Француз грав за Ліль, Штутгарт, Мюнхенську Баварію та зараз в Інтері. Ну а цього ж разу ребус буде таким. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.